Її, її. Вона що ж тут пустила сила? Куда Тімошка, туди вона. Ні, бутилку не давай, бо вона буде гризти. Все, вона не буде пити. Риба клює Тіму. Вже третій раз. О. Бутилку не дуже коло неї, бо що ж підсіпує. Іди собі за Тімошком. Ну а що, де ти, там вона? Ти в той бік, вона в той бік. Не, не пожій рибу, Джевелін. О, <laughs> то тобі Джевеліна давала сигнал, що риба там. Рибка. Карасик. А ну дай її. Чу. Доброго дня. Приєднуйтесь. Приєднуйтесь до нас на рибалку. Оу, мурашки кусають. У нас тут краса.
О. Є рибка. Ого, це що? Га?
Хорошо.
Жовтий карась? Я ще не бачила такий карась.
Дикий ну.
Що, за пузо ім'явся чи що? Ні, сюди. Його бідного зловило скрізь. Це перший раз жовтий. Такі був. Ой, ну, Джвелінка.
Джавеліна тихенько.
Такі бувають жовті карасі? Буде великий потім, ні? Чого гавкаєш? Ну скажи, чого гавкаєш? Я хлопчик? Так. Я би стігла тобі це, але ти така харитя. Зловили рибку, так. Джевелінка тут дежурив. Ух, ти така горяча. О, клює. Сіпати починай. Тимошка, диви, бо профукаєш. <laughs> Рибу. Опа. Жарко. Привіт, привіт. Щось є?
Опа, зірвалася. <laughs> І таке буває. Маленький карасик. Зірвався карасик. Так що, зірвався карасик, бачиш, чи не ловила? Але вона за тобою не піде туди у, у затінок, ні. Там, де Тімоха, там вона. О, тягни. Оу.
Іди ти. Просто крути, положи телефон.
Чи... Ну, зараз положу. Крутити вперед?
Блядь, попусти положи. Не розумію.
Я не дуже такий.
Ну, падає.
Ну там ну, нічого нема. А є щось? Мале?
Та не підтяни далі, крути. Що не вмієш крути?
Я хочу до, до тебе.
Блять, нахуй, ну, заїбав.
Тимоха, але я то вибирати не знаю, чи я виберу.
Ти нічого не.
Бо мені жалко. Я то ніколи не вибирала. Біднітко. Маленьке, що з ним робити? Пускати чи сидіти? Маленький карасик. А такий карась.
Ну, всі маленькі. Що не розумієш, що це карась, не короб.
Я знаю.
Маленький кіло. Не маленький.
Дай я, я засилю раз.
Тікай.
А чого? Ти запутаєш там.
Бо ти не вмієш.
А я хочу навчитися.
Ти тут не навчишся, ти пішов за тут. Що ти не робив?
Що там таке напутано? А ти на всі качки кладеш?